Привіт всім! Ви на каналі Шити Разом, і в цьому відео я вам покажу, що я пошила. По-перше, ось цей светрик. V-образна горловинка, манжети по рукаву і манжети по низу. Ось так. Це трикотажне полотно лапша. Вона дуже-дуже приємна. Не можу сказати, що до складу цього трикотажу входить, тому що я скупляла його там, де склад не вказується. Якщо це і синтетика, то вона дуже приємна. І є ли тут бавовняна нитка, теж сказати вам не можу. Але ж трикотаж приємний до тіла, він затишний, він класний. Тому я кажу вам, що потрібно шити з нього. З нього можна шити боді, з нього можна шити светрик, з нього можна шити водолазку, а також сукню, костюми, спідниці, все що завгодно. Що стосується прасування цього трикотажу і як мені було в пошитті з ним. Дуже легко шити було його, класно працював мій оверлок, він приємний по шитті, він приємний в роботі з оверлоком, він приємний в роботі з прасуванням, він е, класний. Що стосується побудови цієї основи, я показала вам, як я будувала цю основу на цей светрик. Витачку я не робила, тому що вона мені не потрібна. Я загадувала цей светрик е, шити ось таким. По-перше, у мене невелика грудь, а по-друге, не потрібна в самої моделі. Я її будувала ось так і все класно сіло. Горловинку не так, як завжди. Я знайшла майстер-клас на ютубі і зробила оцю горловинку якось по-новому. Сподобалась ли мені? Так, дуже легко, але ж треба набити руку для того, щоб це робилося краще. З першого разу у мене не вийшло, ось бачите, отут у мене як зморшка. Не стала переробляти, тому що ледаща. Ще це може бути із-за того, що у мене одне плече нижче другого. І якщо б я зрізала б залишок без одного плеча, то все б добре б лягло б. Тому я залишила так, як є, не стала вже нічого переробляти. Має місце бути така обробка горловинки. На ютубі я бачила декілька відів, як роблять горловинку V-образно, тому я гадаю, що це не важко пошукати і зробити. По цьому светрику все. Нічого не робила, ні кишенів, ні якогось декору, все залишила так, як є. Водолазка. Це друге, що я зробила по цій же самій будові, яку будувала на ваших очах. Тільки горловинка у мене вже тут отака велика, вона загинається і класно виглядає. Ось така у мене горловинка.
Це трикотажне полотно вже другої якості, найсинтетичніше, чим ось ця лапша. Тут мені вважається, що є все ж таки бавовняна нитка у складі. Ось тут її немає, але ж він теж якісний, він теж приємний і затишний. Що мені сподобалось в цьому трикотажі? Що строчки класно лягають і ніде нічого не волнить, не морщинить, все класно виглядає. Ось така водолазка у мене вийшла. Підігнула я рукави і проклала зигзагом. Також я підігнула і понизу. Ну і все, нічого мені більше нічого додати по цьому. Хочу вам сказати в цьому відео, що я побудувала на ваших очах будову, яку можна використовувати не тільки для светрика, не тільки для водолазки, а також можна шити і сукню. Дуже класно він виглядає. Стосовно кольору, ось тут у мене яскравий малиновий колір. Я вирішила, що він мені потрібен, я буду його носити і він мені личить. Шийте собі водолазки, шийте собі светрики, шийте собі сукні, шийте собі спіднички, також костюмчики, я бачила, шиють зі штанами з такого ж самого трикотажу. Носіть його з задоволенням і давайте шити разом. Давайте шити разом, робіть гарно і будемо завжди в нових обновках. На сьогодні все. Підписуйтесь на мій канал, вподобайка від вас, буду дуже вдячна. І в коментарях під цим відео давайте зустрічатись, давайте розповідати, що ми будемо робити і що ми шиємо. На цьому я з вами прощаюсь. Пока, до нового відео!